Ну, по-перше, рано казати про Надію, впоралася чи не впоралася. Потім вона ж не прийшла в політику, тому що вона захотіла туди прийти. Її доля туди виштовхнула. Після того, як два роки, якщо я не помиляюся, країна боролася за її свободу, вона була таким, знаєте, прапором нашої боротьби з агресором. Після цього не в неї вже виникла ідея бути президентом. Це суспільство сказало: о, хочемо, щоб ця людина була президентом. Мені особисто здається, що сьогодні зарано казати про Надію Савченко як про нового політика. Вона ще знаход... вона ще йде шляхом становлення. Особисто я вважаю, що їй треба вчитися, вчитися і вчитися, щоб стати політиком, тому що сам факт твоєї відомості і сам факт того, що ти мужня людина, не роб... не робить ще тебе політиком. А як вона з тим справиться, подивимося. Особисто мені не подобаються подвійні стандарти, які звичайні люди, з, скажімо так, з якими звичайні люди підходять для, до оцінки тих чи інших особистостей. От останній приклад її поїздки в Мінськ. Значить, звичайні польові командири можуть між собою домовлятися на фронті про обмін полонених. Волонтер Мочанов може домовлятися про обмін полонених і їздити в Донецьк. А волонтер Рубан може це робити, не маючи жодного офіційного статусу. І нам це подобається, ми це приймаємо. Більш того, волонтери не є офіційними представниками Міністерства оборони, будують, забезпечують наших військових на фронті. А людина, яка має, ну, як мінімум, статус народного депутата та представника України в Європі, не може сама з особистої ініціативи вийти на розмову про обмін полонених з представниками іншого нашого ворога. Чому це зрада? Мені здається, що Липецька фабрика і взагалі про невиконання своїх обіцянок – це більша державна зрада, нім, нім, чим приватна ініціатива там, Надії Савченко.